У день професійного свята бажаємо усім гвардійцям, службовцям, ветеранам та їхнім родинам міцного здоров'я, щастя, добробуту і нашої спільної перемоги. Слава Національній гвардії України!
Вітаємо вас, дорогі гвардійці! Бажаємо міцного здоров'я, залізного терпіння і хороброго духу. Нехай ваші цілі і мрії будуть легко досяжні.
Щира вдячність вам за вашу нелегку службу і тим службовцям, хто зустрічає професійне свято на бойовій варті.
Висловлюємо слова подяки усім, хто зараз боронить нашу рідну землю. Низький уклін усім ветеранам та вічна пам'ять військовослужбовцям, які віддали найдорожче – своє життя за встановлення миру і спокою на рідній землі.
У відповідальний час народ завжди з особливою увагою дивиться на своїх захисників. Сила та міць української держави у єдності армії та народу.
Залишайтесь такими ж сміливими, сильними і цілеспрямованими. Ви – приклад мужності.